Їх балади знає та співає увесь світ. Під них освічуються та танцюють перший весільний танець. Усе це «Scorpions». Концерт одного з найромантичніших гуртів світу разом з симфонічним оркестром пролунає у Рівному чотирнадцятого лютого. «Scorpions Tribute Band» з Угорщини – один з двох ліцензованих гуртів, котрі можуть виконувати пісні всесвітньо відомих «Скорпіонів». До того ж гратимуть вони разом з рівненським оркестром «BREVIS».
Балади Scorpions, ну, ми всі пам'ятаємо і надихають, і, і свої спогади зразу ж виникають такі під ці композиції, якось так яскраво. Та тим більше, що це буде виконано під симфонічний оркестр, то, я думаю, надасть потужності і більш, більш рельєфно і більш чуттєво покаже всі ці почуття.
Концерт угорців стане логічним продовженням виступу триб'ют гурту ей сі ді сі ей ес ді ес, котрий оцінили рівняни у листопаді минулого року. Як і тоді, глядачів чекатиме сюрприз від одного з організаторів концерту Юрія Журавля. А ще, насправді, унікальний шанс від Бревісу.
Вони вирішили розіграти можливість продиригувати на сцені якусь одну з композицій для того закоханого, як, ну, от ми, і ми далі вже от будемо розігрувати можливість стати саме тим унікальним закоханим, який зможе для своєї коханої на сцені продиригувати цілим оркестром BREVIS якусь з рок-балад.
Кілька квитків на тригодинний концерт Бревісу та Scorpions Tribute Band організатори планують розіграти у соцмережах. Ті ж, хто не вірить у щасливий випадок, зможуть придбати їх у касах. Обіцяють, вартість не перевищуватиме двохсот гривень. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.